Вже більше року у Чернівцях працюють над впровадженням системи GPS-навігації, аналогів котрої немає в жодному з міст України.
Якщо в інших містах пішли тільки тим, що спостерігати за транспортними засобами в онлайн режимі, то ми замовляємо GPS-навігатори із озвучкою.
Наступна зупинка – завод «Гравітон». Щасливої дороги!
Цією системою тішаться і водії, і пасажири.
Вас вітає транспортний перевізник.
Зокрема, першим не доводиться оголошувати назву зупинки, адже озвучення спрацьовує автоматично.
Да, очень хорошая система. Сразу слышно остановки, если кто-то не знает, можно послушать, выйти.
Поки що така система існує лише на кількох маршрутах. Вже за півроку перевізники зобов'язані встановити її на більшості з них. Та це лише перший етап впровадження системи GPS-навігації у місті. Наступний передбачає, що на зупинках з'являться розумні монітори.
Ми працюємо над тим, щоб ми були чуть-чуть впереді. Через рік-два ми зможемо на зупинках, хоча б на тих самих, на тих зупинках, які найбільш людні, встановити термінали, щоб люди не виходили на дорогу і виглядали там десь, чи їде дев'ятка, чи не їде, а щоб можна було побачити, що на попередній зупинці є вже автобус, чи то дев'ятий, чи то дев'ятий А.
У європейських країнах така система існує вже давно, проте в Україні цей процес ще триває. Запровадження розумних моніторів на чернівецьких зупинках варто очікувати щонайменше за рік. Причина традиційна – кошти.
На сьогоднішній день ви знаєте, що коштів на це дуже мало, коштів треба багато. І для того, щоб це все зробити, ми будемо підключати як фірми рекламодавців, так і спонсорів.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.